У мене є ось такий чудовий пишний підюбник, якому явно не вистачає резинки. Пропоную розібратись, як пришити резинку до підюбника або спідниці. Схема буде та сама. Перейдемо одразу до суті. Є в мене підюбник, який потрібно стягнути і зробити так, щоб він тримався на талії і не спадав. І є також чорна звичайна резинка шириною в два сантиметри. Так як це підюбник, то колір резинки мені не важливий і беру просто що є. Відміряємо необхідну довжину резинки. Підюбник в мене буде знаходитись на рівні талії, тому саме тут я й буду відміряти. І починаю натягувати так, щоб резинка трималась, але при тому мені було комфортно дихати ще і рухатись. Так, ну в принципі, ось так непогано. Але ще один нюанс. Підюбник буде вдягатись знизу вверх. Тобто мені треба, щоб ця резинка пройшла через найширшу частину знизу, тобто це бедра. І ось що я роблю, я тримаю ось так резинку, як я наміряла, і просто знімаю її. Все, вона через бедра чудово пройшла. Отлично, значить, це нам підходить. Я ставлю мітку і є готова довжина резинки. Роблю також по сантиметру на припуск. Обробляю одразу зігзагом край та прошиваємо це разом. Тепер резинку потрібно розділити на чотири рівні ділянки і середина серединки. Резинка поділена на чотири ділянки. Точно те саме роблю і з спідницею. Що ми робимо далі? Беремо першу точку, це в мене буде шов. Беремо другу точку, також шов візьму, і прикладаю внутрішню частинку на внутрішню. Ось так, як бутербродик. І піднімаю на декілька сантиметрів вгору. Тепер треба булавки зафіксувати першу точку. Це в мене зовнішня сторона підюбника. Друга точка ось тут. І шукаю другу точку на підюбники. Дивлюсь, що я по зовнішній стороні собі покреслила все, ну не страшно. Тепер ось так ось натягуємо резинку і пришиваємо. Натягую я з обидвох сторін, бо воно тоді назад йде через натяження. Прострочила я повністю строчку, це зовнішня сторона підюбника. І тепер ми ось цю резиночку ось так ось вигинаємо, ось так вигинаємо і прошиваємо ось тут максимально близько до краю строчку. Тоді всередині це буде виглядати ось так. Воно красивенько все закривається.